Проблема, по суті, це проблема нашої продуктивності. У нас фатально низька продуктивність. Е, і, ну, знову ж таки, і це проблема не, е, як, як ця гора називається, там ресторан з найкращою, я сьогодні читав, з найкращою оглядовою, е, Лоєва, Лоєва гора? Лейбова гора. Е, я приблизно, ну, я по першій сумі зрозумів, що, е, що, що я буду чотири рази давати. Я думав, що три рази я буду давати свою картку. Ну, ну, я кажу, я економіст, я знаю, чому ми це робимо. Ну, мені каже, ні, тільки два. Ну, я по сумі бачу, що там буде, виявилось, чотири рази треба, ну, картку, він вносить, пін-код там, і так далі. А, для того, щоб розрахуватися за просто обід, в якому там було троє дорослих і одна дитина. Я кажу, ви, і, ну, і ми ще там якась суперечка трошки почалась, тому що я не проти це робити чотири рази. А, просто це ж питання часу, правильно? Ми починаємо сперечатися чогось також, кажу, чому, чому сперечаємося? Я кажу, ви на Заході були? Був. Скільки ви разів платите? Раз. Я кажу, так от вся різниця в цьому. Розумієте, от вони платять раз і готові займатися іншими речами. Ми платимо чотири рази, я стою над вами, ви сперечаєтесь, я сперечаюся з вами. Ось, тому, е, ну, по суті, все, про що я далі буду говорити, воно для, особливо для економістів, я, напевно, розчарую інших, бо, бо тут є багато інших людей, які, які ну, думають культурою, які думають там духовністю. Все це є дуже важливі речі. Але е, для нас, для економістів, е, я думаю, що якщо ми справимося з тим, щоб підняти, ну, нам треба на порядок підняти, це там, там прорив треба. Е, тому я, ну, і для себе, і для вас, я так думаю, з дев'ятнадцять двадцять закінчимо, ви вільні. <laughs> Я вільний трошки пізніше, бо ще, я так розумію, що там колеги хочуть за вечерею поспілкуватися.